990 рік. Магічна спільнота Британії потерпає від переслідувань з боку маглів. Це поки не є в таких масштабах, як згодом буде під час полювання на відьом, але чаклуни все ж змушені приховувати свої здібності, аби магли не бачили їх. Маглів дуже лякали магічні здібності, а якщо їх щось лякає, вони це знищують. В той час четверо найкращих чаклунів свого часу об'єднуються, щоб створити школу магії, яка згодом стане найвідомішою у світі. Роблять вони це для того, щоб чаклуни та відьми могли навчатися та практикувати магію в безпеці, не боячись викриття. Територію школи вони захистили різними чарами та заклинаннями, щоб магли не могли туди зайти. Якби хтось із маглів підійшов до замку, він би побачив тільки руїни та численні застереження, що далі небезпека. Але якщо б і це їх не зупинило, то тоді спрацюють інші захисні чари. З моменту заснування Гоґвортс завжди був прихистком для чаклунів і своєрідним форпостом магії у Британії. Цю роль він зберігав протягом століть. Це стало відчутно під час глобальної магічної війни Гріндельвальда, але він тоді особливо свою війну на Британію не поширював. А от під час першої магічної війни Волдеморта Гоґвортс був чи не єдиним безпечним місцем у Британії. А вже під час другої магічної війни Волдеморта замок став місцем фінальної битви, під час якої Волдеморта було остаточно знищено. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про те, як був заснований Гоґвортс, ким були четверо засновників та які особливості мав кожен з гуртожитків школи. Тому вмощуйтесь зручніше, заварюйте чайок, приготуйте щось смачненьке і погнали. Але перед тим, як продовжити, прошу вас підтримати збір, на який мій друг Фарід з каналу FaridGovoryt відкрив дружню банку на 200 тисяч. Цей збір є на купівлю трьох автівок для Сил спеціальних операцій ЗСУ, 128-ї окремої бригади ТРО «Дике Поле» та 17-ї окремої важкої механізованої Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. За донат у 200 гривень Фарід розіграє ось такий прикольний ніж-скелетник від Lambda Custom. А за донат 250 гривень розіграє цей набір чарок. Але пам'ятаємо, що перш за все це є збір, і ваша десяточка або двадцяточка справді може допомогти. Задонатити можна по QR-коду на екрані або за посиланням, що буде в описі та закріпленому коментарі. А тепер погнали до відео. Оскільки пройшло трошки більше тисячі років, інформації про життя засновників лишилося дуже мало, але дещо все ж таки збереглось. Сортувальний капелюх у пісні про засновників називав його сміливим Грифіндором з диких боліт. Скоріше за все, це є болотяна місцевість на заході Англії, яку згодом назвуть Годриковою долиною на його честь. На портреті Годрик Грифіндор був зображений високим м'язистим чоловіком із лев'ячою гривою хвилястого рудого волосся та бородою в тон. У нього були зелені очі і його часто показували зі знаменитим мечем. Годрик Грифіндор цінував мужність, рішучість і силу духу.
Вважався одним з найвидатніших чарівників свого часу, як і решта засновників. Серед них він був найбільш прихильним до маглонароджених, що зрештою зруйнувало його дружбу із Салазаром Слизерином, з яким вони товаришували з дитинства. Окрім магії, Грифіндор володів і мечем, що робило його гнучким у бою. Він поважав чесну гру і навіть у двобоях із маглами обирав меч, а не паличку, щоб уникнути несправедливої переваги. Це доводить, що чесний двобій та змагання для нього були дуже важливими, а також прагнення кинути виклик самому собі, риса, яка буде згодом характерною для студентів його гуртожитку. Його називали найкращим дуелянтом свого часу. Це стосувалося як магічних дуелей, так і дуелей на мечах. Попри свою шляхетність, Годрик Грифіндор не уникав рішучих дій, коли справа стосувалася справедливості. Його легендарний меч був викований за його власними побажаннями найкращим гоблінським майстром, королем Рагнуком І. Однак після завершення роботи Рагнук настільки захотів того меча, що вирішив привласнити його собі. Він поширив чутки, ніби Грифіндор украв в нього меч, і навіть послав своїх слуг, щоб вони повернули його силою. Грифіндор відбив напад, використовуючи чарівну паличку, але не вбивав гоблінів. Замість цього він зачарував їх так, щоб вони самі повернулися до свого короля з попередженням. Якщо той ще раз спробує заволодіти мечем, то Грифіндор використає його проти всіх, хто стане на його шляху. Рагнук, зрештою, змирився з поразкою, але зберіг образу до кінця життя. Його версія подій закріпилася серед гоблінів як легенда про вкрадений меч. Ця історія дещо затьмарила репутацію Грифіндора, хоча для чарівників його епохи володіння мечем було звичною справою. У ті часи, коли маги ще відкрито взаємодіяли з магами, вони використовували мечі на рівні з чарівними паличками. Ба більше, вважалося нечесним застосовувати магію проти звичайного меча. І Грифіндор, як вправний дуелянт, поділяв цю позицію. Проблеми на роботі, велика кількість негативних новин, сімейні негаразди, внутрішні переживання, невизначеність майбутнього – усе це може серйозно вплинути на наш психологічний стан. І думаю, багато хто з вас стикався з подібним. Комусь вдається впоратися з цими переживаннями самостійно, а комусь потрібна допомога. Особисто я належу до тих, кому знадобилась підтримка, коли я не міг розібратися з внутрішніми переживаннями, які обернулися мені панічними атаками. Якщо ви теж відчуваєте, що стикнулися з труднощами, які важко подолати самотужки, або просто хочете краще зрозуміти себе та свої емоції, порекомендую вам сервіс Mindly. Тут ви зможете знайти свого психолога всього за кілька кліків. Mindly – найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізиткою і описом та призначте сеанс. А за промокодом KinoLex буде знижка 10% на першу консультацію.
Виріс він у чистокровній родині в Англії або Ірландії. Оскільки в дитинстві він потоваришував з Годриком Грифіндором, то скоріше за все він або народився, або згодом переїхав і виріс в тій же болотяній місцевості, де жив Годрик. Він і його родина мала рідкісний дар – розмовляти зі зміями, вона ж парселмова. Він був великим прихильником чистокровності і вважав, що навчати магії потрібно лише чистокровних чаклунів. І саме ця його позиція згодом стане причиною розколу між ним та іншими засновниками ГОҐВОРТСУ. Але про це трішки згодом. У якийсь момент він створив власну чарівну паличку. Вона була виготовлена із зміїного дерева, а серцевину мала з рогу Василіска. Ця паличка згодом зіграє велику роль у заснуванні школи магії ілверморні в Америці. Статуя Салазара Слизерина в таємній кімнаті зображувала його як старого чоловіка з мавпячими рисами. Він мав довгу рідку бліду бороду, яка спадала майже донизу його широкого одягу. Салазар Слизерин відрізнявся неймовірною хитрістю та рішучістю, якостями, які він найбільше цінував у студентах свого гуртожитку. Сортувальний капелюх називав його спраглим до влади, і ця характеристика була цілком виправданою. Слизерин не зупинявся ні перед чим, щоб досягти бажаного, що яскраво проявилося у створенні таємної кімнати з Василіском всередині. Його метою було очищення ГОҐВОРТСУ від маглонароджених. Його безжальність і фанатична віра у перевагу чистокровних передалася багатьом його нащадкам, зокрема лорду Волдеморту. Окрім прагматичності, Слизерин мав чималу гординю і марнославство. Він не просто сховав Василіска у школі, а й створив у таємній кімнаті величезну статую самого себе. Жоден інший засновник не залишив після себе настільки грандіозного автопортрету, що багато говорить про його власне сприйняття себе. Попри свою суперечливу спадщину, Слизерин був одним із найсильніших чарівників свого часу. Він володів винятковими магічними здібностями, зокрема майстерністю в еманології, вмінням проникати в чужі думки та розум. Він вмів керувати зміями, і йому навіть вдалося створити Василіска. І очевидно, що він був надзвичайно здібний у темній магії. Вона походила з долин Шотландії. Невідомо, чи вона була народжена в родині Рейвенклов, чи вийшла заміж за когось із родини Рейвенклов. Вона була близькою подругою Гельки Гафелпаф, яка походила з Уельських долин. З її статуї у вежі Рейвенклов та бюсту Ксенофілія Лавгуда Ровена була красивою, але суворою на вигляд і трохи лячною жінкою. Вона була високою, мала бліду шкіру, темні очі та довге чорне волосся. А також, за переказами, мала яскраво виражений шотландський акцент. Ровіна Рейвенклов мала гострий розум і творчий підхід до всього, що робила. Саме ці якості вона найбільше цінувала в учнях зі свого гуртожитку.
Виглядала вона суворою і навіть дещо лячною, проте за цією холодною зовнішністю ховалася здатність до прощення та глибокої любові. Це підтверджує її бажання побачити доньку перед смертю, попри зраду та біль, які та їй завдала. Гелена Рейвенклов завжди жила в тіні своєї матері, легендарної Ровени. Їй здавалося, що як би вона не старалася, вона ніколи не зрівняється з маминим розумом, винахідливістю та славою. Вона відчувала постійний тиск відповідати високим очікуванням і прагнула довести, що її цінність не визначається лише прізвищем. Тоді одного дня вона викрала мамину діадему, що дарувала власнику неймовірну мудрість, і втекла з нею. Гелена сподівалася, що діадема зробить її величною, що вона нарешті зможе стати самостійною і вийти з-під тіні її мами. Ровіна була гордою жінкою, настільки, що навіть найближчим друзям, іншим засновникам ГОҐВОРТСУ, не зізнавалася у втечі дочки з її дорогоцінною діадемою. Водночас, на відміну від Салазара Слизерина, вона не мала упереджень щодо маглонароджених і виступала проти його спроб обмежити їхній доступ до навчання в школі. Як і в інших засновників, в неї були надзвичайні магічні здібності. Вона вміла створювати неймовірно магічну архітектуру, володіла сильними чарами, за допомогою яких змогла зачарувати діадему, яка додавала розуму тому, хто її одягне. А також в неї проявлявся дар передбачення, за допомогою якого і вибрали місце для школи та її назву. Але про це трошки згодом. Вона походила з широких долин Вельсу. Нам теж невідомо, чи народилася вона в родині Гафелпаф, чи вийшла заміж за когось з родини Гафелпаф. І, як вже це було згадано раніше, Ровіна Рейвенклов була її близькою подругою. Хельга була круглою повною жінкою з каштановим волоссям і блакитними очима. Вона часто широко посміхалася. Хельга зазвичай носила коричневу або жовту сукню. Вона цінувала вірність, чесність, працьовитість і гру за правилами, хоча приймала всіх студентів до свого гуртожитку, кому не знайшлося місце в інших. Проте більшість хафелпафців все ж виявляли хоча б одну з рис, які вона так цінувала. Її портрети з широкою усмішкою натякають на її доброзичливий життєрадісний характер, а любов до чарів, пов'язаних з їжею, говорить про її гостинність. Вона була співчутливою та турботливою. Першою запропонувала домашнім ельфам роботу в гогвартській кухні, де вони могли почуватися в безпеці, оскільки в той час домашні ельфи особливо потерпали від поганого ставлення. На відміну від інших засновників, які ретельно відбирали студентів, Хельга брала всіх охочих, не підтримувала ідею чистокровності і прагнула об'єднати людей різного походження. Саме вона створила в Гоґвортсі атмосферу рівності, захищаючи тих, кого світ чарівників зазвичай ігнорував або зневажав. Вона володіла чарами створення їжі, а рецепти, за якими готувала, збереглися і в часи Гаррі. Також Гельга створила магічну чашу, яка згодом опиниться у власності Гепсіби Сміт, а пізніше стане здобиччю Тома Редла.
Приблизно між 990 та 993 роком четверо магів зустрілися і почали створювати школу. Місце було вибрано відповідно до віщого сну, який одного разу побачила Ровіна Рейвенклов. У цьому сні вона побачила бородавчастого кабана, який був на березі озера біля скелі. І так вони і вибрали місце. А щодо бородавчастого кабана, то перекладається він як Warty Hog. І так школа отримала свою назву – ГОҐВОРТС. Вона також створила багато архітектурних елементів школи, зокрема і сходи, які постійно міняються, з'являються і пропадають. Як вже було згадано раніше, Гелька Гафелпаф була дуже вправна у чарах їжі, тому вона і створювала її для всіх в школі, як учнів, так і викладачів. Територія школи, яка розташовується у високогір'ї Шотландії, була величезна. На ній були озеро, великий густий ліс, велике поле для квідичу, оранжереї, господарські будівлі та багато іншого. Стояв замок на величезних скелях над Чорним озером. В нього були три найвищі вежі – астрономічна, Рейвенкловська та Грифіндорська. Відомо, що у замку було 142 сходів. Не сходинок, а сходів. Попри захисні заклинання проти маглів у замку та на його території, також не можна було являтися чи роз'являтися тут, за винятком, коли цю заборону знімав директор школи. Коли вже дійшла справа до відбору перших учнів, стало зрозуміло, що кожен із засновників хотів бачити різних дітей з різними рисами. І тут вони дійшли згоди, що кожен буде набирати у школу дітей за своїми критеріями, у свої так звані гуртожитки, якими кожен з них буде керувати. Але для того, щоб ця система працювала і далі, вони вигадали, як продовжувати це сортування і після їх смерті. Коли вони обговорювали цю ідею, Годрик Грифіндор витягнув свого капелюха і запропонував його як варіант. Тоді четверо засновників наклали на нього неймовірно сильні чари, які наділили капелюх здатністю проникати в розум того, хто одягнув його, визначити його сильні і слабкі сторони і відповідно до цього розподілити дитину в той чи інший гуртожиток. І так навіть після смерті засновників діти з рисами, які найбільше вони цінували, потрапляли в їх гуртожитки. Сортувальний капелюх був справді неймовірним. Він вмів говорити, мав свою своєрідну свідомість. Салазар Слизерин наділив його властивістю виманології, якою сам ідеально володів, і саме завдяки цьому він міг проникати в розум учня. Також у капелюсі, по суті, була захована частинка розуму кожного із засновників, щоб капелюх знав, для кого які риси важливі. А також згодом Годрик Грифіндор таємно від інших пов'язав магією капелюх і його меч, щоб той міг явитися достойному грифіндорцю в найпотрібніший момент. А після сортування учнів у них починалося життя у своєму гуртожитку.
До Грифіндору попадали студенти, які володіли якостями, які найбільше цінував Годрик. Це були мужність, сміливість, рішучість та лицарство. Емблемою гуртожитку був лев, а кольори червоно-золоті. Привидом Грифіндору був майже безголовий Нік, або ж, як він сам волів, щоб його називали, сер Ніколас. Для грифіндорців є дуже важлива репутація їхнього гуртожитку, яку вони неодноразово відстоювали. Вхід до грифіндорської вітальні знаходився на сьомому поверсі, прихований за портретом гладкої пані. Для того, щоб увійти, потрібно було сказати пароль. У загальній кімнаті було багато м'яких крісел, камін, картини, гобелени і столи. Учні тут вчилися, а також проводили збори та різні святкування. Після вітальні були сходи до спалень. Одні для хлопців, інші для дівчат. Що цікаво, сходи до дівчачих спалень були зачаровані. Якщо якийсь хлопець вирішив би піти цими сходами, то вони б перетворилися на кам'яну гірку, з якої він би просто з'їхав донизу. Відповідно до книги «Історія ГОҐВОРТСУ», засновники вважали, що дівчата заслуговують більшої довіри, ніж хлопці, тому зачарованими були лише сходи до дівчачих спалень. Серед випускників гуртожитку є багато відомих, такі як Альбус Дамблдор, Мінерва МакГонагал, ціла сім'я Візлі, батьки Гаррі Поттера та інші. Примітно, що багато грифіндорців були як в армії Дамблдора, так і в ордені Фенікса. До Рейвенклову попадали кмітливі, креативні, розумні, з високим інтелектом та великим бажанням вчитися, бо саме це найбільше цінувала Ровіна. Символом гуртожитку був орел, а не ворон, як у фільмі. А кольорами були синій та бронзовий. Привидом гуртожитку була сіра пані, вона ж Гелена Рейвенклов, донька Ровіни. Дім Рейвенклов цінував навчання, мудрість, дотепність та інтелект своїх учнів. Таким чином, багато рейвенкловців, як правило, були академічно мотивованими та талановитими студентами. Вони також пишалися оригінальністю своїх ідей та методів. Рейвенкловці були дуже конкурентними. Коли справа доходила до успіху в навчанні, то вони навіть могли трохи підставляти один одного, а іноді і інших студентів, щоб отримати найвищі оцінки. А також вони дуже пишалися своїми успішними випускниками. Вхід до вітальні був у високій вежі. Щоб увійти до неї, потрібно було відповісти на загадку, яку тобі загадував орел, який був дверним молотком. Це могло здаватися досить простим, бо будь-хто може відгадати загадку. Але, як розказувала Герміона в перший рік навчання, розгадуючи складну загадку під люком, що більшість чарівників та відьом не мають особливого почуття логіки, і це, мабуть, помітила Ровіна і вирішила використати логічні загадки замість паролів. Їх вітальня була широкою та круглою. Вона мала витончені арочні вікна, стіни були обвішані блакитними та бронзовими тканинами, куполоподібна стеля була розмальована як нічне небо. Біля дверей, які вели до спалень, стояла біла мармурова статуя Ровіни Рейвенклов. Серед відомих випускників були Філіус Флитвік, Ксенофілій Лавгуд, Гілдерой Локарт, Квіріній Квірел, Сивіла Трелоні та інші.
До Слизерину потрапляли учні, які були хитрі, рішучі, винахідливі, мали задатки до лідерства та честолюбні. Також переважно це були чистокровні чаклуни та відьми. В історії гуртожитку були випадки як напівкровних, так і маглонароджених учнів, але переважно це були чистокровні. Символом гуртожитку була змія. Кольори були зелений та сріблястий. Привидом гуртожитку був кривавий барон. За словами Албуса Дамблдора, якості, які Салазар цінував в обраних ним студентах, включав кмітливість, винахідливість, рішучість і певне нехтування правилами. Дамблдор зауважив, що всіма цими якостями володів Гаррі Поттер, тому і міг потрапити до Слизерину. Вони часто були самовпевненими та впевненими у власній компетентності. У них також було дуже розвинене почуття самозбереження. Вітальня Слизерину була у підземеллях замку під Чорним озером. Щоб увійти до неї, потрібно було сказати пароль, подібно до того, як це є у Грифіндорі. У загальній кімнаті була похмура атмосфера. Тут завжди горіло зеленувате світло, у кімнаті було багато чорних і темно-зелених шкіряних диванів. Вона була прикрашена гобеленами з відомими середньовічними слизеринцями, а також із зображенням змії. Серед відомих випускників були не тільки темні чаклуни, як от Том Редл і його смертежери. Була також ціла родина Блеків, крім Сіріуса. Регулус Блек, хоч спершу і був смертежером, але згодом відвернувся від Волдеморта, як і Снейп. Ще була Лета Лестранж, а також Горацій Слизоріг та інші. До Гафелпафу потрапляли учні, які були вірні, терплячі, працьовиті, наполегливі та цінували чесну гру. Також у цей гуртожиток потрапляли ті, кому не знайшлося місце в інших трьох. Це Гельга цінувала найбільше, оскільки хотіла, щоб всі могли вивчати магію і були рівні між собою. Символом гуртожитку був борсук. Кольори були жовтий та чорний. Привидом гуртожитку був гладкий чернець. Гафелпафці володіли сильним моральним кодексом і почуттям добра і зла. Також вони не прагнули слави, але серед випускників цього гуртожитку було багато відомих. Вхід до вітальні знаходився біля кухонь. Щоб увійти, потрібно було постукати по фальшивій бочці у ритмі Гельга Гафелпаф. Якщо постукати не по тій бочці або неправильну кількість разів, або в неправильному темпі, то покришка іншої бочки могла тріснути і облити людину оцтом. Сама ж кімната була досить затишним та гостинним місцем, де було завжди сонячно. Це була велика кругла кімната з низькими стелями, де було багато вазонів та рослин. І, до речі, деякі з них могли навіть співати або танцювати. З круглих вікон відкривався краєвид на кульбаби та хвилясту траву. На стінах були різні портрети, серед яких був і портрет самої Гельги Гафелпаф. Серед відомих випускників був Ньют Скамандер, Помона Спраут, Німфадора Тонкс, ну і, звісно, що Седрик Дігорі.
У перші роки Гоґвортсу його засновники Годрик Грифіндор, Салазар Слизерин, Ровена Рейвенклов та Хельга Гафелпаф працювали разом у гармонії. Вони об'єднали свої сили, щоб навчати молоді покоління чарівників та відьом, передаючи їм не лише знання, а й цінності, які кожен вважав найважливішими. Школа процвітала, і хоч у кожного був свій погляд на освіту, всі рішення ухвалювались колегіально. Кожен керував власним гуртожитком, але у справах школи вони діяли спільно. Однак згодом між засновниками виникли певні розбіжності. Салазар Слизерин почав наполягати на тому, що Гоґвортс має приймати лише чистокровних чарівників. Ця ідея викликала опір у решти засновників, особливо у Годрика Грифіндора, який вірив, що здібності, а не походження, мають визначати право на навчання. Напруга між ними зростала, і зрештою справа дійшла до відкритого конфлікту. І, можливо, між ними навіть була якась битва. Слизерин зрештою покинув школу, але перед цим він залишив у ній таємну кімнату, про яку інші не знали. У цій таємній кімнаті він сховав створеного ним Василіска. Відкрити кімнату та звільнити змія міг лише його справжній спадкоємець, а все для того, щоб одного дня цей нащадок очистив школу від тих, кого Слизерин вважав негідними навчатися магії. Після його відходу троє засновників продовжили керувати Гоґвортсом, але незабаром зрозуміли, що їм потрібна людина, яка займатиметься адміністративними справами. Так була введена посада директора, яка спочатку мала лише технічний характер. Лише після смерті всіх засновників директор став фактичним главою школи, і цей порядок зберігся до наших днів. Попри конфлікт і втрату одного з засновників, пам'ять про їхню спільну справу жила в Гоґвортсі ще довгі століття. За чутками, у школі висіла картина, що зображувала перший випуск учнів, яких навчали четверо великих магів. Вона зберігалася у Гоґвортсі протягом тисячі років, як нагадування про початок легендарної школи, навіть коли історія її засновників поступово перетворювалася на міфи та перекази. Гоґвортс – найвідоміша школа чарів і чаклунства, справжній прихисток і форпост магічного світу не лише Британії, а можливо й усього світу. Протягом століть він не просто навчав юних чаклунів, а й захищав їх, був місцем сили у часи загроз та змін. Хоча існують і інші великі школи, як от Дурмстранг, Бобатон чи Ільверморні, але саме Гоґвортс став уособленням традицій та спадщини чаклунства, символом, який продовжує жити навіть через 1000 років. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть в коментарях, який ваш улюблений гуртожиток. А якщо, можливо, ви проходили сортування на сайті Гаррі Поттера або в різних іграх, то тим більше пишіть, в який гуртожиток попали. Особисто я завжди потрапляю у Рейвенклов, і цим дуже пишаюся, бо він мій улюблений. Якщо вам сподобалося це відео, то буду вдячний за підписку та вподобайку. А якщо ви хочете ще більше підтримати діяльність цього каналу, то можете підтримати мене гривнею на платформі Monobase або тут на Ютубі. Всі посилання будуть в описі до відео. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!